Сьогодні представники структурних підрозділів міської влади, громадськості, освітніх і культурних установ, громадських організацій, медіа, підприємці та всі небайдужі мешканці долучилися до обговорення створених раніше пунктів комплексної програми розвитку та функціонування української мови у всіх сферах суспільного життя Кременчуцької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки.
Ми обговорили вже детально конкретні заходи комплексної програми з реалізації впровадження української мови в Кременчуцькій міській територіальній громаді. Безпосередньо визначили всіх відповідальних. Тепер лишилось питання узагальнити загальний документ і профінансувати витратні частини, тому що це буде основний важливий такий етап в наступному нашому кроці. І потім вже видаємо на розгляд депутатів міської ради.
Важливо, що усі присутні під час засідання з ентузіазмом поставилися до узгодження пунктів програми, що забезпечить її реалізацію на дійсно гідному рівні у межах нашої громади.
Приємно, що громадськість, діячі, міська влада, структурні підрозділи долучились до цього питання. Приємно те, що ця робота вже така неформальна, а більш конкретна, містить конкретні напрямки, шляхи реалізації цієї програми. Дуже багато креативу в цій програмі. І я маю надію, що нам вдасться цю програму прийняти, реалізувати.
Однією з найвагоміших частин комплексної програми розвитку та функціонування української мови є пункт, який має забезпечити популяризацію української мови для мешканців Кременчуцької громади від самого народження.
Поступово, планомірно, жіноча консультація, далі пологовий, дитячі поліклініки, дитячі лікарні, школи, садочки, тобто все, де буває далі мати з дитиною, відбувається інформаційна кампанія, щоб не відбувалося зросійщення дитини в родині. Соціальні сторінки української мови для батьків, мультики українською мовою, пісні, колискові, віршики, тобто це такий інформаційний буклет. Тобто це вже є про це розмови на рівні держави, але поки це не впроваджено. Ми можемо перші, хто це впровадить. Да.
Маємо надію, що найближчим часом вже почнеться повноцінна реалізація цієї програми, адже такі ініціативи є вкрай важливими для функціонування та подальшого розвитку Кременчука. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.